Вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже рада вас відчувати своїм серцем, моя прекрасна сім'я світла. Ви знаєте, чим відрізняються душі, які готові пробудитися, і ті, які ще сплять міцно? Потім пізніше в наступному відео я розкажу, як це виглядає на тонкому плані, хто спить. Так от, сама велика від'ємність в тому, що ті, що готові пробудитися, вони починають приймати божественну волю. Так, це сама головна відмінність зрілих душ. Що би не відбувалось, вони починають приймати дійсно серцем. І розуміти, відчувати, усвідомлювати, що все відбувається в божественній волі, навіть війна. І задавати питання не за що, не проклинати, хто це робить, а то, що Бог тобі щось показує, щось підіймає в тобі, щоб ти змінився. Так, трансформації бувають важкі, піднімається темне. Я вам вже казала, максимум маємо право позлитись півгодинки, до півгодинки, хто пробуджується. Решта почне з'їдати, і ви вже почнете віддавати ту карму, яку у вас підняли, віддавати її назад. І робити свою вже негативну карму. Це теж не дуже добре. Так от, мої любі, саме перша відзнака – це те, коли душа вже дійсно готова приймати божественну волю в усвідомленні, що все в божественній волі. І тільки тоді, коли ти починаєш приймати, починається трансформація, і навіть коли підіймається, от ви багато хто пише, що трансформація, виходить щось з вас. Це не значить, що треба перестати робити, молитися. Я навіть не давала ще такої підказки вам, але ви вже на майбутнє будете знати, що навіть під час трансформації, особливо під час трансформації, перед якоюсь серйозною роботою енергетичною або під час, якщо ви в трансформації з вас виходить і на фізичному рівні, там, я не знаю, температура, ще щось, треба навпаки не тікати, а ще більше йти в Бога. Тобто, ну, звичайна людина, вона тікає, від'єднується і ніби, ну, вона повністю входить в ту хворобу, так вона собі думає і проживає це. А та людина, яка пробуджується, вона навпаки в такому стані ще більше і більш сильніше повзе до Бога, лізе, <laughs> іде, тому що вона відчуває, що це Бог якраз випалює. І в цей момент треба ще більше до нього наблизитись, щоб все сильніше, все випалилося, все темне, що є в твоїй душі. Розумієте, мої сонечки?